Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. У сфері цивільного захисту за період з другого по дев'яте червня підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес двісті дев'яносто чотири рази виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано сто шістдесят пожеж. сорок дві з цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій, і для надання допомоги населенню було здійснено вісімдесят чотири виїзди. Протягом тижня підрозділи Де Ес Ен Ес завершили аварійно-рятувальні роботи на трьох об'єктах. З-під завалів було врятовано три особи та деблоковано тіла двох загиблих осіб. Внаслідок побутових пожеж одна особа загинула, одна особа постраждала, ще одну особу вдалося врятувати. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють п'ятдесят три піротехнічні розрахунки, це триста чотири сапери, сто п'ятдесят сім одиниць техніки зведеного загону Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у тому числі двадцять сім машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили триста сімдесят залучень, знешкодивши сімсот шість ворожих боєприпасів. А всього з лютого двадцять другого року на території Харківської області піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес обстежили одинадцять тисяч триста двадцять п'ять гектарів території, з, з них понад півтори тисячі гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі п'ятсот двадцять чотири гектари сільгоспугідь, чотири тисячі чотириста шістдесят чотири кілометри доріг і лінейних мереж, сімдесят чотири об'єкти та п'ять тисяч тридцять дев'ять домогосподарств. Загалом піротехніками Де Ес Ен Ес на території Харківської області з дві тисячі двадцять другого року виявлено та знешкоджено сто двадцять одна тисяча триста тридцять п'ять вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано один випадок підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Постраждав один чоловік. Це четвертого червня поблизу міста Ізюм на узбіччі автомобільної дороги на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Він отримав мінно-вибухову травму, множинне осколкове поранення правого стегна, був госпіталізований до медичного закладу. А всього з лютого дві тисячі двадцять другого року на території Харківської області внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло сто чотири цивільні особи і травмовано двісті дев'яносто п'ять цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високу ступінь мінної небезпеки, в першу чергу, безумовно, на територіях, які деокуповані. Прошу бути уважними, дотримуватися вимог безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.
Щодо пожеж та виїздів, які пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися до гасіння сорока двох таких пожеж в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківських районах області та у місті Харкові. третього червня ворог вночі атакував ударними Б П Л А міста Балаклея. Внаслідок влучання на території цивільного підприємства одна особа загинула, ще одна людина достала поранень. Виникла пожежа на площі десять метрів квадратних, яку оперативно ліквідували рятувальники. За іншою локацією, внаслідок детонації бойових частин ворожих Б П Л А зайнявся сухий очерет на відкритій території на площі два гектара. Одночасно з цим, внаслідок атаки ударних безпілотників сталася масштабна пожежа на території поштового терміналу Пісочинська селищна рада Харківського району. Горіли дві складські будівлі та п'ять контейнерів на площі три тисячі метрів квадратних. До ліквідації пожежі залучені підрозділи Д С Н С та підрозділ місцевої пожежної охорони місцевої ради. На щастя, без постраждалих. третього червня в день ворог завдав ударів реактивними системами залпового вогню по житловому сектору села Чистоводівка Ізюмського району. Внаслідок обстрілу сталися пожежі на території приватних домоволодінь, горіли три господарчі споруди на площі п'ятдесят метрів квадратних, три людини загинуло, ще дві постраждали. Вночі четвертого червня ворог завдав комбінованого удару Б П Л А та ракетами по місту Харкову та передмістю. За різними адресами сталися пожежі. В Новобаварськ-, в Новобаварському районі міста горіли виробничі та складські будівлі, станція технічного обслуговування, житловий будинок, постраждала одна людина. Вночі п'ятого червня ворог завдав ударів Б П Л А по житловій забудові Слобідського району міста Харкова. В результаті влучань сталося пошкодження багатоквартирних житлових будинків, легкового транспорту, виникло три осередка пожежі, горіла квартира на сімнадцятому поверхі сімнадцятиповерхівки, квартира на другому поверсі підвального приміщення п'ятиповерхової житлової багатоквартирної будівлі, три легкових автомобілі, постраждало дев'ятнадцять людей, із них чотири – це діти. Вночі сьомого червня ворог завдав масованих ударів безпілотниками, авіабомбами та ракетами по житловому сектору та цивільному підприємству Харкова, спричинивши значні руйнації пожежі. Троє людей загинуло, ще двадцять одна постраждала. Один із ударів влучив у житлову дев'ятиповерхівку в Основ'янському районі, де загорілися квартири на верхніх поверхах. Площа пожежі склала понад шістсот метрів квадратних. З-під завалів рятувальники деблокували двадцятишестирічну жінку.
Та були деблоковані ще тіла двох загиблих осіб. О восьмій тридцять два пожежу було ліквідовано, а в сімнадцять десять завершено аварійно-рятувальні роботи за цією адресою. Від Де Ес Ен Ес було залучено сто десять рятувальників, двадцять одиниць техніки. На місці події також працювали психологи, піротехніки і кінологи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Внаслідок масованого удару по цивільному підприємству у Київському районі сталися значні руйнації та пожежі у чотирьох виробничих будівлях на загальній площі десять тисяч метрів квадратних. З-під завалів співробітники Де Ес Ен Ес врятували, е, двох людей, яким для евакуації задимленої зони надали маски, апаратів захисту органів дихання. Після проведення рятувальної операції стався обвал конструкції будівлі, в результаті чого постраждав один рятувальник. На сьогодні відомо, що є ймовірність щодо знаходження під завалами ще шести людей. О вісім тридцять п'ять восьмого червня пожежу локалізовано. У перший день ліквідації цієї події на місці працювало сто п'ятдесят вісім рятувальників, тридцять дві одиниці техніки, у тому числі роботизована техніка Де Ес Ен Ес. Наразі тривають, е, роботи з ліквідації пожежі та аварійно-рятувальні роботи. Сьогодні залучено на, е, на цьому об'єкті дев'яносто вісім рятувальників, тридцять одиниць техніки, у тому числі придані сили з інших гарнізонів Де Ес Ен Ес України. В день сьомого червня ворожа авіація знов вдарила по місту Харкові. Одне влучання було біля дитячої залізниці. Працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, медики надавали допомогу постраждалим та транспро-, та транспортували їх до медичних закладів. Другий удар КАБ був на території приватного домоволодіння, зруйнована надвірна споруда. Сталася пожежа на площі п'ять метрів квадратних. Третє влучання було в лісосмузі біля житлового будинку. Воно було без пожежі. І загалом внаслідок цього удару дві особи загинули, дванадцять, дев'ятнадцять людей постраждали. Вночі дев'ятого червня внаслідок атаки ворожих Б П Л А сталася пожежа у селищі Печеніги Чугуївського району. Горіла будівля пилорами на площі чотириста метрів квадратних. О сьомій годині десять хвилин буди-, е, пожежу було ліквідовано. Під час гасіння пожежі стався вибух газового балону, внаслідок чого постраждав рятувальник, який, е, наразі госпіталізований до шпиталю. Крім того, триває ліквідація трьох пожеж у Борівському лісництві Ізюмського району, які сталися внаслідок ворожих обстрілів. Шановні громадяни, звертаюся з вас, до вас з проханням не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття і виконання цього простого правила збереже ваше життя.
Щодо загиблих на водних об'єктах, протягом тижня трапилося чотири таких випадки. п'ятого червня в кар'єрі «Дружба» Слобідського району Харкова виявлено тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. І тіло з води вилучили рятувальники. сьомого червня поблизу села Красна Поляна Чугуївського району у річці Уди стався нещасний випадок, внаслідок якого потонув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. восьмого червня у місті Харкові на пляжі Акважур Журавлівського водосховища чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження пірнув з човна, пішов під воду, і пошуки тіла до теперішнього часу тривають. Також восьмого червня чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження пішов купатися до річки Сіверський Донець у селі Леб'яжжя Чугуївського району та не повернувся. Пошуки його наразі тривають. Нагадую, що Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок людей на водних об'єктах. І рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та Харківської міської ради на території Харківської області, включає місто Харків, купання в теперішній час заборонено. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів по Куп'янському і Ізюмському районах. На території евакопунктів постійно чергують психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. І спільними зусиллями із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області евакуйовано двадцять дев'ять тисяч вісімсот сімдесят мешканців, з них дві тисячі п'ятсот тридцять три – це діти і триста дві маломобільні особи. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Колеги, якщо маєте питання, прошу по черзі.
Лариса Гогана, Суспільне Харків. Розкажіть нам, будь ласка, про пошуково-рятувальну операцію на підприємстві. Чи є надія, що до кінця тижня ви закінчите там роботи, чи поки що складно це спрогнозувати? І в чому складність? Ми розуміємо, що там може бути і обвал конструкції, і тривоги. Розкажіть нам про це, будь ласка, ще.
Ну, я вважаю, що всі знають, що по цьому об'єкту в цілому було завдано близько п'ятдесяти ударів безпілотниками, кабами, ракетами. Переважна більшість цих ударів прийшлась саме на цю будівлю. Будівля складається із адміністративної вставки, навіть з двох боків такі вставки, посеред там вставка виробнича, дуже складна будівля, і вона дуже сильно зруйнована, побита і розтрощена. Весь конструктив представляє аварійний стан, весь конструктив, безумовно, це загроза для людей, які поблизу знаходяться, в тому числі для рятувальників, які там здійснюють заходи. Пожежа вчора зранку була локалізована, але ж до теперішнього часу її ліквідація триває. Випадково або непередбачувано стаються руйнації, обвали конструкції. У нас там травмований один наш співробітник. Декілька обвалів було, коли встигали відійти наші співробітники. Є через цю небезпеку для співробітників складнощі щодо організації і аварійно-рятувальних робот, ліквідації пожежі. Ну, сьогодні вже приступили до розбору цієї будівлі, аварійних її частин, паралельно з гасінням пожежі. Для проведення цих заходів до нас прибули на Харківщину дуже потужні сили з різних областей, з інших підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Там наразі працює близько ста рятувальників, більше тридцяти одиниць техніки. І всі заходи для того, щоб розібрати весь конструктив і добратися до підвального приміщення, в якому, ймовірно, знаходяться люди, всі вживаються.
І наскільки тривоги заважають, тому що ми розуміємо, що останніми днями повернулися удари кабами, зокрема, і також і шахеди вночі. Розкажіть ще, наскільки це ускладнює, що вам же ж доводиться весь час, що рятувальники ж.
Безумовно, безумовно, коли лунають тривоги, особовий склад відводиться з позиції. Потім, коли тривога закінчується, знов приступають до роботи і, безумовно, ці тривоги затягують час проведення аварійно-рятувальних, пошукових робіт і саму ліквідацію пожежі.
І як почувається травмований ваш працівник, в якому він стані, чи все?
Він в задовільному стані. Там виявилося легке травмування.
Дякую вам дуже.
Ще питання будуть? На цьому ми завершимо наш брифінг.